Вітаємо! десяте листопада і команда ситуаційного центру муніципальної варти розповість, як, комунікуючи з громадою, з тими, хто вдався до правопорушень, перебуваючи в хмільному стані,
Мужчина все, пішов уже додому.
з тими, хто не бажає шукати компроміси, а усвідомивши свою неправоту, швидко накиває п'ятами, з тими, для кого власні задоволення попри заборони щодо розпивання алкогольних напоїв вищі за все.
Алкогольні напої.
Ну це пиво, да.
Нагадуємо, що пиво також алкоголь, а розпивання та перебування в такому стані в громадських місцях категорично заборонено. А ось останній зафіксований інспекторами муніципальної варти випадок взагалі поза здоровим глуздом. Підступність жіночого алкоголізму вона така. Жінка середнього віку, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не йде додому, а чергує лікаря, лежачи під стінами спеціалізованого медичного закладу. Завбачивши лікаря, схопилася. Не така вже й п'яна була.
Станислав Владимирович.
Мы, мы не имеем права ее ложить. Она не наша. А чего вы сюда хотите лезть?
Потому что пьяная я пью.
Так, значит, замойте, если напились пьяные.
А я хочу сюда лечь.
Не маючи підстав класти жіночку на лікарняне ліжко, лікарі та муніципали радили їй йти додому. А та...
Я не уйду, я говорю, делайте со мной что хотите.
Женщина, давайте тогда не будем играться с вами. Давайте вы домой пойдете, ляжете, отдохнете.
Всіляко намагаючись знайти альтернативу, наполягали на супроводженні її додому. Вона ж натомість всілася на поріг ще й з пакунком, в якому була пляшечка сивушки.
По-хорошему не хочу.
Вы не хотите по-хорошему?
Жодні умовляння та аргументи на неї не діяли.
Сесть дома и чай пить, а не вот это сидеть вот и, и лежать какой-то. Зачем вы? Закройте бутылку. Не стоит этого.
Нет, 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 это, это уже лишнее, подождите, не, это уже распитие в общественном месте.
Это бутылочку
Оце так майстри переконання, як гарно зайшли.
Как вас зовут?
Вероника. Ладно, я поеду.
Вероника, вы, у вас такое красивое имя, вы такая хорошая женщина. И чай.
Я, я ж по пути все равно куплю.
не купите.
Не надо.
Куплю.
Мы сейчас скажем в магазине, чтобы вам не продавали.
Не.
Только кефир и ряженку. Все, максимум квас.
А вы переубедите себя на то, что вы не хотите так делать, а вы хотите по-другому жить немножко.
Ой, ребята, ну ладно, блядь, пошла я домой, блядь.
Комунікація з молоді – це більше роз'яснювальна та інформаційна робота.
Жалуются на тебя, что именно катаешься именно ты на заднем колесе. И не даешь людям отдыхать. Давай, чтобы муниципальная варта тебя не искала. Давай не нарушай.
А так вчимо, що за все треба розраховуватись. Усі матеріальні блага коштують грошей.
Сьогодні-завтра заплачу.
Чи не найважче налагодити діалог з порушниками комендантської години,
Чего, я спрашиваю, в комендантську годину гуляємо по місту? Звідки? Чого, блядь?
які частіше всього в нетверезому стані та ще й без документів.
А где ваши документы?
У меня
Дому.
А повинні бути з вами. Доносячи вже другий рік поспіль меседжі щодо недопущення хаотичного паркування, навмання за власними зручностями, інспектори муніципальної варти діють у відповідності до вимог. Попередження ослухався протокол про накладання штрафу. Під час несення служби вечірнього патруля найбільший акцент робиться на охорону громадського порядку в мікрорайонах міста, приватного сектора та житлових масивах.
Все тихо, без правопорушень.
Місця скупчення людей також в пріоритеті. Локації, що приваблюють на розпиття алкогольних напоїв, моніторяться систематично.
Зараз знаходимось на базарку. Алкогольні напої ніхто не вживає.
Разом з автопатрулем, розрізаючи темряву світлом фар, проїдемося нічним містом.
Вулиця Південна, по вулиці Парковій все тихо. Вулиця Перемоги, порушень не зафіксовано.
Продовжуємо патрулювати центр міста. Об'їхали всі парки.
Муніципальна варта завжди на зв'язку. Ви інформуєте зручним для вас методом на канали месенджерів муніципальної варти або за телефоном гарячої лінії, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми реагуємо. Ось так, комунікуючи та впливаючи на події та ситуації різними засобами та методами, фіксуючи правопорушення та працюючи на їх попередження, рухаємося до спільної безпеки двадцять чотири на сім. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.